Приїжджаєте, ото питаєтеся, потім не розуміють, що відбувається. От я поки що читаю, ти можеш коротко розказати, що ти приїхав, хто ти, що ти.
Студент.
Чекай, махни рукою, бо він стісняється. Махни. Бачите, третя рука, тут є третя людина.
Студент третьої групи.
Угу.
Зробив сайт, відкрив Gewerbe.
Сайт клієнту зробив.
Сайт клієнта зробив.
Не безплатно.
Не безплатно.
Будеш сайтами займатися.
Надіюсь.
Сподобалось?
Так.
Ти диви. Так, що я зараз роблю? Документи привіз свої, там різні по податково і так далі. Бачите, у де є курси такі, що ви берете, приїжджаєте до типа, який вас вчить, і такий, от на тобі документи, розберись, що там, як робити. Воно мені треба було. Ну, мені не треба. Так, ну. Ти, може, перепутав з Benutzerkonto, що вони хочуть, чи що? Типу, бо Benutzerkonto – це то, що в тебе зареєстрований профіль.
Угу.
Це не твій Kontoschot в плані конто-конто.
Добре, ну конто, рахунок його потрібно кудись відправляти, свій бізнес? От, наприклад, я
Ні-ні-ні, там ти його ніде не даєш. Це Benutzerkonto, це пользователя, юзера.
Окей. Окей, ну але от.
Конто ти в себе вставляєш на інвойси. Воно в тебе внизу в футері. Тобто в LexOffice в тебе має бути внизу в футері воно.
Є.
Ну, все.
Є. Але Finanzamt не потрібно?
Ні.
Нічого абсолютно.
Ні.
Ну, якщо по 19-му цьому, що Kleinunternehmen?
Ні, ти все, ти йдеш як Kleinunternehmer, ти все, потім в тебе наступного року буде звітність, ти даєш інвойси, ти і конто ніколи не даєш. Конто це тільки, ну, в випадку, якщо буде якась податкова перевірка, що маловірогідно. А так ти не даєш ніколи своє конто.
Угу. Добре, в кінці року я повинен щось робити?
Наступного року.
В кінці наступного.
Наступного року буде податковий звіт, до того часу у нас буде зі Steuerberaterом окремий урок, де він все пояснить, розкаже, як зробити самому або як робити через Steuerberater.
Угу.
Там нічого, в тому випадку нічого важкого не буде.
Угу.
Тут все окей, в тебе оформлено і так далі. Gewerbe з якого числа в тебе вже?
От, ще з кого ми відкрили?
З травня?
З першого, ні, з 1 червня.
З 1 червня Gewerbe.
Да. От. Це ІХК прийшло.
Ну, все, член торговельно-промислової палати. Молодець. А ти з України звідки?
Зі Львова.
Блядь, ті западенці? Хати поздавали, в Німеччину поїхали. <laughs> Ну, тут теж все окей в тебе. Все.
Окей, супер.
То по сайтах я тобі буду тоді лідів тепер накидувати, бо той сайт, який ти зробив, взагалі бомба ракета.
Угу.
Тип, я не повірю, що то перший сайт навіть, я тобі скажу.
Чудово. Дякую.
Дуже гарно зроблено.
Дякую. І ще питання. От, получається, я вже переїхав зараз на іншу адресу, адреса стара.
Ну, тобі
Але я ще не зробив реєстрацію тут.
ну, після того, як в тебе буде реєстрація, це на тому самому сайті онлайн треба нажати галочку.
Так?
Пам'ятаєш, як ми з тобою проходили реєстрацію Gewerbe?
В цьому.
Ну, як був процес реєстрації, як він буде?
Google. Да, перший процес
Чекай, як ти реєстрував Gewerbe?
через сайт. Спочатку ми заповнили форму.
Сам реєстрував?
Ні. За допомогою, за вашою допомогою.
А, то я підключився до твого комп'ютера, да, я реєстрував.
Так.
<laughs> Коротше, на тому самому сайті є пункт Daten Aktualisieren, ми просто зайдемо, поміняємо адрес, то коштує 0 євро.
Ага. І все. І прийде новий?
І тобі прийде такий самий Gewerbeschein просто з новим адресом, і все.
Чудово.
То 5 хвилин робиться. Так що все окей.
Чудово. Добре.
Що, радиш людям курс?
Так, рекомендую, якщо ви вирішили, наприклад, як я хотів би займатися сайтами, то там є така функція.
Не жалів, що пішов?
Ні, я вже ж майже відробив його.
Ну да.
Добре, і ще є для вас, дай Бог, ще є одна пропозиція для вас, але то вже без камери.
І ремесло на все життя. Ну. <laughs> Німеччина, двойні стандарти.